По-перше, я зараз не закликаю нікого зразу кидати в навчання, але хочу вам нагадати, що є видатна, велика кількість видатних успішних людей в світі, починаючи з Білла Гейтса і Стіва Джобса і закінчуючи там, умовно кажучи, ну, наприклад, ну, дуже багатьма людьми, які навіть не закінчили своє навчання в університеті, розуміючи, що є речі важливіші, ніж конкретні предмети і оцінки, які вони мають там здати чи не здати. Це не означає, знову-таки, що я пропагую це, але це принцип чи приклад, по якому можна дивитися на ситуацію. Не оцінка важлива, а знання. Якщо, ну, моя порада абсолютно чесна. Якщо ви ходите в університет рік з року, і ви бачите, що вони вам не дають ніяких знань, які вам потрібні, і ви це розумієте і усвідомлюєте, особливо це стосується студентів там, третього курсу і далі, поміняйте вуз або підіть і робіть щось інше. Не продовжуйте тратити свій час, не обманюйте ні себе, ні батьків, ні вчителів. Нікому не потрібна ця показуха. Ви все одно не будете цим займатися. Якщо ви купуєте оцінку, це означає, що вас не цікавить цей предмет. Ну, воно загрожує тим, що вони вчаться давати хабар. Я розумію, що це вирішує питання. Тип, головне наркоману один раз попробувати. Якщо це буде добре, то це буде потім захочеться цими наркотиками все життя користуватися. Побільше вчіться самі з книжками, з літературою в бібліотеках і побільше сперечайтеся з викладачами. Це, це те, що там є, те, чого нам не вистачає. Викладач, не чекайте, що викладач все дасть вам на парі. Це неправда. Викладач вам може дати ідею, решта ви робите вдома в бібліотеці. А на семінарі потім приходите і відстоюєте свою думку по тому, що ви прочитали, зрозуміли і вивчили. Навіть якщо викладач має іншу думку, не бійтесь говорити з ним про це.